Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такі пончики чи пампушки на манці. Дивіться, які дуже гарні виходять, такі дуже м'ягесенькі, такі пористі, м'ягесенькі дуже. Я вже ділилася цим рецептом по групах ділилася, воно порозходилося по цілому інтернеті. Я вже давніше трошки сі ділила з ними цим рецептом. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно ось 250 мл води, ось такий стакан, 250. Добавляємо сюди 20 грам дріжджі. І розчиняємо, розмішуємо дріжджі. Добавляємо сюди 3 столові ложки цукру. Раз, два, 3 столові ложки цукру. Розмішуємо гарно, аби дріжджі розчинилися. Так, всипаємо сюди отаких стаканів два. Два такі стопки, 100-грамові стакани, сюди манки. І всипаємо сюди 25 мл олії. Добавляємо так трішки солі, таку дрібку. Це все розмішуємо гарно. І тепер 300 грам муки у мене тут є. Підмішуємо, замішуючи таке тісто. Залишаємо на 20-30 хвилин, аби наша манка набухла. Розмішуємо і так залишаємо.
Тісто відстоялося, манка вже трохи набухла. Тепер ми беремо таку муку і викладаємо це тісто. Дивіться, яке воно вже підійшло гарно. Його не треба забивати, просто так зібрати трошки. О. Бачите, воно вже манка набухла і файно собі отако. Все. Так, тепер ми ділимо це тісто на 10 кульок. Може 10, можна 12. О. Спочатку так я поділю на половину. З половини ще поділю на, бо тут будемо великі такі робити. Ще на половину. І отак ми поділимо на ось таку. Ще так само. Приблизно то мусить бути все так під вагу. Отако. Я поділю на 12 частинок. Отако. Це ще половину. Отак само і так само тут. Так. І тепер кожну беремо і робимо кульку. З кожної такої робимо кульку. Я розділила на 12 кульок, ось таких і отак підкатала, і отак най стоїть. Та й вони тепер підходять. Накриваємо, щоб вони підійшли. Десь, я знаю, хвилин 10-15, най вони підходять. Так, коли кульки наші вже підійшли, ось ми що робимо? Беремо кульку і всередині отако робимо дірку. Отак. Дірку пробиваємо так повністю і ось так розтягаємо. Робимо такі, отак. Повністю всі так само дірку і розтягаємо. Отак.
Посередині. І так робимо всі. Так. Ось так зробили всі і зараз будемо смажити. Провіряємо, чи нагрілася наша олія. Олія нагрілася, бо вже там шумить. Будемо кидати тепер наші пончики. О. Будемо смажити їх по 3 штучки. Отак. Дивіться, які вони виходять. Як гарно так смажиться. Вони великі виходять такі. Най смажать. На невеликому вогні смажимо до золотистого кольору. Треба їх отак постійно олію, аби вони зверху не тріскали, аби були гарні. Зразу треба їх отак олію поливати. Дивіться, які вони гарні напухають зразу. О, вже можемо перевертати, вони вже, дивіться, які. О, ось так. Хай з цього боку ще сі смажуть. Коли підсмажились і з того, і з того боку, вже гарно беремо їх і викладаємо на паперовий рушничок. І так далі будемо смажити. О. Зараз знову.
Ось так. І так усі будемо смажити. Так само беремо, поливаємо, зразу поливаємо, і вони зразу роблять ці пухірки такі. Дивіться. Отакі виходять наші пончики, пампушки. Ми їх трохи притрусимо пудру. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так. Гарно притрусимо, притрусимо, як білим снігом наші пампушки. До зустрічі! Ось такі виходять наші пампушки. От скільки вийшло з цього замісу. Ну, зараз я вам покажу, вони ще гарячі, але я вам покажу, які вони всередині. Дивіться, які. Дивіться, які пухкі, які дуже виходять. Чудові, гарні, класні такі пампушки виходять дуже. Чи пончики, чи пампушки, як вже які є. Дивіться, які дуже, дуже такі пухкі, пухкі, гарні такі. О. А ви які любите готувати? Чи ви готуєте на манці такі пампушки? Ану поділіться в коментарях, буде дуже-дуже цікаво. Дивіться, яка пориста, яка там дірочка. Буде дуже цікаво. Діліться з нами. До чаю, до кави, пісний варіант, на святвечір можуть бути на піст. Дуже, дуже, дуже смачнесенькі, пухкі, ніжні такі взагалі, дуже смачні. Так що готуйте. У роті просто пливуть.